Come on, Ганси. Ой, Ганси, гайси, бляха-муха. Я вже, знаєте, я вам скажу, трошки тако почав заговарюватися останнім часом трошки в цих роликах вже. Так, мені дуже зайшов цей формат. От я вчора так попробував, проба пера, бачу, і вам зайшло. Так, давайте знову уявляємо, що ви у мене в магазині, ви до мене прийшли. Я зробив вам собі каву, чай, ну те, що ви там попросите. І ми будемо з вами сидіти і знову говорити по душах. Знаєте, мені от я вчора відчув, наскільки легко було записувати відео, наскільки легко, з точки зору моральної точки зору. Тому що, ну, ти не думаєш, а що сказати, що не сказати, а чи стоїть це казати, чи не стоїть це казати. Я ж ніякої секретної інформації вам тут не видаю, не розказую. Розказую те, що є в відкритому доступі переважно, бо те, що в закритому доступі, то я вам не розказую. І легко було. Знаєте, як зустрілись старі коріша. І сьогодні хочу зробити так само. Коротше, сьогодні я вам розкажу про одну із своїх слабкостей. Я люблю капучино. Да, капучинчик. От зараз зроблю це. Мені дуже подобається, це дуже гарно виходить. І, на жаль, я сьогодні буду пити капучино без меду, тому що тут в цьому капучино вже є додавання цукру. Вже є додавання цукру. Тому, увы и ах, можна замовити в кав'ярні капучино. Чисто на каві, да, тобто не буде цукру, додаємо мед. Ну, в даному випадку, щоб було швидко, я зроблю так. Так, все, відложимо. Теж ось тут запакував дві пачечки вощини. Значить, сьогодні зранку вже три відправив, дві ось ще запакував. Зараз ще годинку, може, жду. І буду вести ще ці. Для чого? Для того, щоб сьогодні відправляти. Тобто у нас сьогодні такий день похмурий, до речі, сонце не світить. І хотілося б так більш детально поговорити з вами про, бачите, ось тут оця от поличка. Значить, це насіння там лежать. І от кажуть, що найкращі от ідеї приходять за такими розмовами. От зараз ми з вами про це поспілкуємося. Ви мені можете рефлексувати, відповідати в коментарях. Ну, а я вам зараз трошки розкажу, як я бачу цю всю історію, цю всю систему саме от насіння. Значить, які там в мене є насіння? Давайте подивимося. У мене тут є коріандр. Коріандр. От так. Так виглядає коріандрове насіння. Звісно, через камеру так шикарно не передасиш, як це можна в реальності передати. Отак виглядає насіння гірчиці. Гірчиці. Так, давайте сюди теж положу. Так, ось так виглядає насіння. Це в нас повинна бути фацелія.
І ось так виглядає насіння буркуну. Це буркун. Ось так буркун виглядає, бачите? Я вам ближче піднесу, щоб ви бачили зернинку. От так буркун виглядає. Значить, є тут 4 види в мене. Взагалі, по ідеї, в мене в магазині спочатку взагалі не було, але потім, коли почали приходити питати, я їх сюди закупив. Значить, питання в тому, що ці трави дають можливість для вас ефективніше пасічникувати. Але не все так просто. Не все так просто. Не посіяв, скажімо так, це не той формат, коли там посіяв кілограм, допустимо, коріандру і зібрав тонну меду. Ні. Я хочу, щоб ви ці речі дещо краще розуміли, тому що від цих речей <clears throat> залежить те, наскільки ви класно будете пасічникувати. Давайте я сюди переложу. Наскільки ви класно будете пасічникувати. Так. Як то кажуть, капучино для душі, а вода для того, щоб не сушило. Водичку візьму. Поп'ю водички зараз трошки. Як бальзам на душу. Холодна водичка, не газована, звичайна водичка. Значить, дивіться, я вам показав 4 види рослин. Я не готував нічого, те, що тут було, те я вам і показую. Всі вони медоноси, в першу чергу. Да? Всі вони можуть споживатися тваринами, всі вони використовуються в якихось цілях. З коріандра, окрім меду, можна отримати гарну спецію. З буркуна, окрім меду, можна отримати гарний сінаж, або силос, або сіно, ну переважно на сінаж. З гірчиці, окрім меду, можна отримати гарну добавку, також соус, ну, гірчицю всі ми знаємо. І з фацелії, окрім меду, можемо отримати гарну кормову базу, зелену масу. Тоже фацелію, я не знаю, до речі, чи беруть фацелію чи ні на сінаж, але точно знаю, що фацелію використовують для годівлі саме в зеленому вигляді. Фацелію підсіюють на пасовища, і фацелію точно знаю, що з фацелії може бути сіно. На сінаж не знаю, беруть, не беруть, не знаю. Але, коротше, як зелений корм, як зелена маса іде. І є отаке поняття, називається зелений конвейер.
І ось цей зелений конвейер – це та річ, яка переноситься на бджільництво. Ми це називаємо медовим конвейером. Да? Або я б ще це назвав би, якщо це роблять прості пасічники в маленьких кількостях, значить, я б ще це назвав би таким дуже простим словосполученням, значить, конвейер підтримуючого взятку. От мені здається, це було б доречніше. Чому доречніше? Бо коли ми кажемо, я вже це помітив не один раз, серед молоді говориш, серед студентів, серед людей говориш це, серед пасічників старшого віку говориш, як сформувати медовий конвейер. І всі як один сидять і думають, що якщо ми сформуємо зелений медовий конвейер, ми в результаті отримаємо тонни-тонни меду. Але люди забуваються, що є певні фізіологічні можливості рослини, фізіологічні можливості бджоли, є певні потреби бджіл. Це все стосується життя медоносних бджіл. І тому не буде тонн-тонн меду, якщо ми зробимо просто медовий конвейер. І от мені так здається, що якщо ми змінимо це поняття і назвемо, почнемо його в книжках називати формування конвейера підтримуючого взятку або формування підтримуючого взятку шлях конвейерним способом. Ну, конвейерним способом, це теж буде некоректно, тому що конвейерний спосіб – це виробництво, це на заводі. Все ж таки формування конвейерного медового взятку, точніше підтримуючого взятку. От якось так. Треба посидіти, поговорити з людьми, які пишуть книжки, як би було коректно назвати це явище. От я думаю, що саме от формування медового конвейера, формування медового... Та так, давай, фу, блін, вже я заговорився, давайте подумаємо разом. Напишіть в коментарях вашу версію. Але повинно бути, що формування конвейера або формування медового конвейера підтримуючого взятку. От, тобто якось так повинно бути. Чому ми повинні вжити слово підтримуючого взятку? Просто для того, щоб коли людина читає, то щоб вона розуміла, що коли ми підсіваємо вдома на ділянці, наприклад, 10 соток якийсь медодай, до речі, теж, мені здається, коректніше було б медодай, а не медонос. Щось підсіваємо, то конвейер цей не забезпечить нам товарного взятку, а підтримуючий забезпечить. Бо, знову ж таки, велика кількість молодих людей думає, що підсіявши 10 соток якогось там медоносу чи медодаю, ми отримаємо підтримуючий, точніше, основний взяток. Це не так. Від чого ж залежить ота медопродуктивність? Да?
Дивіться, дуже просто. Дуже просто. Медопродуктивність залежить від дуже багатьох факторів. Перше – погодні умови. Ну, десь собі там записуйте, зараз перерахую, записуйте. Перше – погодні умови. Друге – вид рослини. Третє – місцевість, де та рослина посіяна. Четверте – сорт, гібрид рослини. П'яте – ґрунт, в якому безпосередньо росте рослина. Четверте – точніше, шосте – вологість. По-любому вологість, дуже багато залежить від вологості. Ну, думаю, оцих шість чинників є базові, є ключові, і медопродуктивність залежить ще від об'єму, який буде. Тобто ми не можемо з 10 соток, наприклад, фацелії викачати 10 тонн меду. Не можемо, в апріорі нереально. І ми повинні про це знати. Для цього нам потрібно працювати. Для цього я роблю це відео. Значить, що мається на увазі формування конвеєра підтримуючого взятку? Що мається на увазі? Ми коли формуємо такий конвеєр, то ми точно робимо так, щоб на стаціонарі або на основній базі вашої пасіки було що носити бджолам. Як правило, коли пасіка стаціонарна, це є необхідно. Коли пасіка переїжджає, але на стаціонарі ви забезпечили підтримуючий взяток, ви ту базу можете використовувати під розвиток відводків, як непоганий варіант. Або навколо нуклеусного парку. Тоже класна, гарна річ. Далі, який вид рослин обирати? Значить, я рекомендую обирати, коли ми формуємо конвейер підтримуючого взятку, я рекомендую вам обирати ті рослини, які в першу чергу акліматизовані в вашому регіоні. Якщо я зараз насію бавовни хлопка, ну бавовну, розумієте, да? Насію бавовни, наприклад, в себе на городі, ну вона не вродить, грубо кажучи, не вродить. А в Казахстані родить. Якщо я зараз в себе на городі посію, ну не знаю, що я таке посію, треба щось ж таке задумати, що не росте. Ну, грубо кажучи, якусь теплолюбну культуру. Посажу пальму, вона не буде рости і цвісти. Розумієте? Лотос посажу, мені лотос не буде давати тих кілька грам нектару, як буде давати в Китаї тому самому, чи в тропічних лісах. І ви це повинні розуміти. В першу чергу орієнтуємося на ваш регіон. Далі, на що ми повинні орієнтуватися? Це період цвітіння тої чи іншої рослини.
Саме не медопродуктивність, не нектаропродуктивність, а саме період цвітіння, а вже потім медопродуктивність. Тобто ми дивимося, наприклад, в нас буде наступати безвзятковий період в нашому регіоні, на нашій пасіці, на початку червня. І у нас він буде тривати 3 тижні. Нам в цей діапазон щось треба посіяти, так, щоб там було. І ми дивимося, наприклад, беремо коріандр, до прикладу, я не знаю, які тут терміни вегетації, розвитку цвітіння, там, збору коріандру, кажу зразу. До прикладу, беремо коріандр і ми бачимо, що його треба посіяти в квітні і на червень, на початок червня він буде цвісти. Це класний варіант для того, щоб ми в червні місяці закрили питання по безвзятковому періоду. Наприклад, що це? Гірчиця. Це, до речі, жовта. Жовта чи ні? Тут біла, це біла гірчиця. Гірчиця. Якщо пише, що гірчицю, якщо посіяти в квітні, вона буде цвісти в липні, нам, звісно ж, не підійде. Тому дивимося по термінах цвітіння, да, або по термінах розвитку, да, там, і так далі. І тоді ми коректно можемо вибрати на конкретний період часу для того, щоб закрити потребу взятку. Значить, це наступний епізод. Далі ми дивимося по медопродуктивності, звісно ж. Наприклад, якщо ми посіємо фацелію, я не пам'ятаю медопродуктивність фацелії, це десь в районі там, 300 кг з гектара, 200-300, плюс-мінус, не пам'ятаю, не ловіть. Ну, це орієнтовно, я думаю, що я приблизно попав. Можливо, трошки більше, можливо, трошки менше. Хай 300 кг з гектара. Значить, 300 кг з гектара – це 100 соток. Тобто на 10 сотках ми отримаємо 30 кг меду, а не 300, 30 кг меду. Тобто, якщо ми на 30 сотках посіємо це, ми отримаємо 30, запас нектару 30. А от медопродуктивність гірчиці, значить, становить 80 кг з гектара. Тобто на 100 сотках 80 кг. Значить, на 10 буде 8, відповідно, менше. Відповідно, щоб отримати 30, треба посіяти її в 3-4 рази більше. От і все. Тут дуже-дуже проста логіка. І ми виходимо з того, що у нас є. Але ще є один дуже цікавий момент. Якщо ми сіємо гірчицю, то в кінці ми збираємо гірчицю. Правильно ж? В кінці ми збираємо бубку. Її можна здати, продати там, і так далі. На насіння продати. Теж цікаво. Але в кінці, коли ми збираємо фацелію, ми можемо зібрати насіння і все. Да? Тобто більш ми її насіння збираємо, і це насіння вже піде тільки от на такий продаж, да, для повторного засіву. І нічого більше не буде. Ну, на сіно така фацелія, яка вже перецвіте, буде не дуже, тому що взагалі сіно треба в період бутонізації. Значить, но коли ми візьмемо коріандр, ми знову отримаємо додатковий дохід. Тоже це треба враховувати. Якщо ви будете такі речі враховувати, то ви будете мати подвійну, а то й потрійну вигоду.
І дуже багато так хто робить, я вам скажу. Вона тобі якась волосина попала. Дуже так багато хто робить. Що вони роблять? Вони сіють ту чи іншу культуру, вона в них слугує як взяток, і потім беруть в кінці якесь насіння. І потім це насіння реалізовують. Все залежить від об'єму. Тому потрібно так мислити. Якби я обирав би для свого медового конвейера, підтримуючого взятку, якусь рослинку, я б брав би гірчицю, я б брав би коріандр, точно не брав би буркун, точно не брав би фацелії. Тому що, ну, гірчицю я можу ще здати навіть. Просто там здати, там, не знаю, 50-100 гривень кілограм, скільки там вона стоїть, чи там 30 гривень. Коротше, просто здати, для того, щоб хтось її використав на харчових цілях. Да? Якби в мене стояла ціль продавати, то я б і тоді буркун сіяв би, саме насіння маю на увазі, і фацелію сіяв. Якщо ні, я б взяв би той самий коріандр. Для підтримуючого взятку вистачило б. До речі, медопродуктивність коріандру там ще доволі така нехиленька, до 200 кг з гектара. Але теж там різний коріандр є. Так само і гірчиця. Потім є ще один показник, який ми можемо використати як один із факторів при виборі того чи іншого насіння. Це однорічність або багаторічність. Наприклад, є культури, той самий буркун, білий і жовтий є буркуни. Білий він багаторічний, жовтий однорічний. Я на своїй практиці встиг побачити поля, де десятки тисяч гектар буркуну. Отак. Жовтого, жовтого, не білого, жовтого. І він там дикорослий, і він там з року в рік росте самонасівом. От самонасівом. Значить, ми можемо брати жовтий буркун і, ну, я може перепутав зараз цей, але й білий там в таких самих умовах росте, просто його значно менше. Тож він самонасівається і росте. Якщо з точки зору неосвоєних земель вибрати якийсь медонос, яким би засіяти, от буркун ідеально, ідеально буркун. І мед з буркуна доволі непоганий. Але, знову ж таки, ми повинні дивитися. Якщо це десь там городик ваш, якась там ділянка, звісно, круто було б вибрати щось однорічне, зібрати з нього насіння, на наступний рік знову посіяти і отримати знову ту саму вигоду. Круто. Ви скажете, та, скільки ти там з 10 соток збереш? Я, до речі, не знаю, скільки, наприклад, можна коріандру зібрати з 10 соток. Але допустимо, що з 10 соток можна зібрати 10 кг. Допустимо. Просто, просто допустимо. Я не знаю, скільки. З 10 соток зібрати 10 кг, це означає і там його продати. Давайте навіть по тій ціні, яка в нас в магазині, що там коріандр 350 грам 50 гривень. От в цьому от пакетику 350 грам. 50 гривень. Тобто кілограм там виходить десь в районі 150 гривень. Ви берете 10 кілограм і продаєте по 150 гривень кілограм. І получаєте плюс 1500 гривень. Я не спорю, це небагато. Не спорю, взагалі, навіть можете в коменти цієї дряні не писати зараз. Але я вам точно скажу, що ну, 1500 гривень не зайво. Коли мені починають казати, що гроші, то все, ну, типа, що це мало, що це взагалі не гроші. Значить, номер карти у мене в описі під відео. Якщо це не гроші для вас, 1500 гривень, я чекаю сьогодні на свій рахунок від всіх тих хейтерів, які так подумали. Я переконаний, що на ваших карточках приблизно 0 або трошки мінус. Значить, неважно де, ну це ж для вас не гроші. Скидайте. Для мене це гроші. Навіть одна гривня для мене це гроші. Значить, можна керуватися такою логікою. Ну, а звісно, якщо ви, наприклад, там вообще болт забили на ту територію, ваша задача тупо засіяти, можна взяти ваточник, можна взяти якісь інші там еспарцет, можна взяти та в кінці кінців якусь білу конюшину, залужити, вона буде цвісти, все гуд. Можна взяти якісь, та будь-що можна взяти. Ну, тобто, дивитися, що є медоносне, що класно буде медувати, вам давати відповідно бонуси. Якщо ви хочете, щоб та чи інша культура для вас була як товарний взяток, тобто формування не підтримуючого конвеєра, а формування медового конвеєра, саме товарного. Будемо це так казати, або формування угідь для товарного взятку. Гарно звучить. Значить, то для вас, наприклад, якщо брати, відштовхуватись від медопродуктивності нашої цієї, забувся я, нашої гірчиці, то нам треба, наприклад, для того, щоб гірчиця, ну це тих 80 кг, хай, щоб вона класно дала, це гектар 80, 10 800, от 100 гектар це 8 тонн. От 100 гектар це вже більш-менш адекватна кількість, яка може щось вам дати. Це 8 тонн. Значить, але тільки для ваших бджіл. Як рахується запас меду навколо пасіки вашої? Значить, рахуємо в радіусі 3-5-10 кілометрів, є певні лінії, ну то таке, то вже вища математика. Значить, рахуємо. І, наприклад, у нас запас нектару становить там 100 гектар, Нашої гірчички. Значить, у нас є 8 тонн. Ми 8 тонн ділимо на 2. Чого на 2? Тому що потенційний запас 8 тонн, але бджоли його не зберуть. Значить, бджоли збирають тільки половину, тому що погода помішала, дощ пішов, густіший, рідкіший нектар, сила сімей маленька, там куча чинників. Значить, окей, у нас є тільки 4 тонни. 4 тонни. Значить, і потім цих 4 тонни ми розділяємо на наші сім'ї. Наприклад, у вас таких сімей 100. Це виходить по 40 кг на одну бджолину сім'ю. Якщо там стоїть 100 таких сімей, там є запас, який бджоли можуть зібрати в 4 тонни, це по 40 кг на сім'ю. Ми 40 ділимо на 2. Чого на 2? Тому що 20 бджоли по-любому з'їдять за цей період, 20 може залишиться вам. І тоді ми можемо порахувати, що 2 тонни, приблизно 2 тонни на 100 бджолиних сімей ми в даному регіоні за сприятливих погодних умов і відповідної сили сімей можемо зібрати. Це називається сухий розрахунок для того, щоб ми не попадали в проблеми, для того, щоб ми не попадали в просак. Наприклад, там вивіз пасіку і меду ніфіга нема. І так далі. Ну, є ще, знову ж таки, ще багато чинників, які я вам не врахував в даному відео, тому що складно врахувати все, але про них треба знати. Вони десь там в голові повинні крутитися. І от таким чином, я вам скажу з своєї практики, от таким чином дійсно попадаєш в точку. Тому що ти на 100 гектар везеш не 300 сімей, да? А 300 сімей це означає, що по 7, 5, 7 кілограм ви візьмете тільки товарного на сім'ю за даних умов, які я попередньо назвав, а везеш туди 50. І привозиш 50, в тебе є наявних 200, і ти в ту точку везеш не 200, а везеш 50. І потім цих 50 тобі дають по 30 кілограм. І ще 150 розкидуєш ще по різних точках, керуючись цим самим математичним розрахунком. Блін, я вам таке розказав, ви що? Значить, і коли ви керуєтесь цим математичним розрахунком, ви завжди будете в плюсі. Навіть коли ви будете в невеличкому плюсі, ви все одно в плюсі. Або тако, навіть коли ви будете в плюсі навіть тоді, коли інші будуть в мінусі. От і все. От і все. І одна із причин, верніше, це одна із методик, коли у вас немає меду, ви сіли, виключили всі плюси-мінуси і поняли, що ви багато привезли. І поняли, що ви багато привезли. Дуже-дуже крутий скіл.
Все, панове. Тому отой медовий конвейер, який у нас є біля дому, там умовно до 50 соток, ми не можемо називати медовим конвейером, ми повинні чітко розділяти. Це потрібно не для мене, це потрібно для молодих поколінь, які приходять в бджільництво, для того, щоб для них було чіткіше і зрозуміліше. А що саме чіткіше і зрозуміліше? Те, що ми, коли вдома підсіваємо медоноси, ми звідти не візьмемо товарного взятку. Ми формуємо медовий конвейер, підтримуючого взятку. Класне формулювання, записали, запам'ятали. Медовий конвейер, підтримуючого взятку. Це приблизно оте те, що ми вдома можемо створити. Якщо ви хочете створити все ж таки основного взятку, взяли, порахували. Ага, 80, треба 100 гектар, буде 8 тонн, 100 сімей можу вивезти. І умовно там по 7-10 рамочок сім'ї відкачати. Поїхали. Тобто, от таким чином, тому що є ж ті люди, в яких є, ну, земля, і непогано землі є. Точно так само, коли ви їдете до когось на поле, дивитесь, питаєте, скільки тут гектар, вам кажуть, скільки там гектар, і ви просто берете і розраховуєте. Все, панове, це те, що я вам сьогодні хотів розказати, оскільки до мене поступило сьогодні кілька дзвінків з от таким от запитанням. А що посіяти, щоб в мене був мед? Не що, а скільки. От що я можу вам точно <laughs> сказати. Не що, а скільки. І все у вас буде окей. Капучинчик я свій помаленьку буду допивати. Вам дякую за те, що ви мене вислухали. Знаєте, я зараз був як цей, не знаю, як хто, як друг, який давно прийшов, давно його не було. Він прийшов, за чаркою сів і висказався. <laughs> От зараз я себе от іменно так почував. Ну, а я вам дякую, що ви дивитесь мій канал. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine і давайте разом збережемо бджіл. І завдяки цьому ми точно врятуємо світ. І це не пусті слова, панове, це реальна робота. Всім гарного дня.